Добрий день, Іван Дмитрович.
Добрий, да.
Це Вікторія, відділ продажу мінеральних добрив. Плануєте закупку?
Фірма яка?
Склад Новоукраїнка. Е, дивіться, селітра в нас черкаська по тридцять дві тисячі, карбамід також черкаський тридцять шість п'ятсот. Можливо, щось по складним цікавить?
Новоукраїнка?
Так, Новоукраїнка, поряд з елеватором. Зерновик, може, знаєте. Угу. То ви вже плануєте брати? Чи так ще прицінюєтесь?
Та прицінююся. Алло.
Угу. Ну, дивіться, якщо вас по ціні все влаштовує, то можемо, дивіться, і далі домовлятися. Заключимо договір, оплачуєте і робимо доставку. Доставка десь у нас на протязі двох-трьох днів.
Готовте договір, готовте ці рахунки.
Мгм. Добре, то дивіться, мені ж потрібні ваші документи. Можливо, давайте тоді я з вашим бухгалтером зв'яжуся, думаю, так зручніше буде. Вона знає, яка документація потрібна.
Це Володимир турбує по диспаливу, е, по завтрашній доставці. Е, Побачили документи, бухгалтер все скинула. Завтра зранку вас логіст набере, зорієнтує вас, е, дасть номер водія, номер машини, і там уже будете на зв'язку.
Ага.
Е, Буде там курсувати, як, як доїхати там е, місцевість свою, розкажете.
А то в мене нормально. Буде стояти на асфальті, скачає і все.
Все, без проблем. Там є таке прохання, щоб довго машину не, не затримували на, на цьому, на, на
Ні, ні, м- м- мене два єврокуби є, скачали і поїхали.
Число, месяц, год рождения.
Поліція, відкривайте! Антон, стой, стой!
Наскільки ми бачимо, залежить.
Джойс, я не знаю, что это за оператор. Это, это Ну, трубочку дай.
Трубочку. Да, тут четырнадцать у меня написано. Да, таки да. Все.
Трубочку ложи.
Що це, ключі?
Да.
Що в кармані? Тоже ключі?
Да.
Ну, таке, але не буду. Одну картину, другу то, що не видно, нормально.
Так на зелену вийшли. Ой, на освітло.
Угу. Так. При відкритті банківської сей, е, банківської ячейки наявне ось таке відкритті е, банківської ячейки і при відкритті ящику встановлено грошові кошти, які будуть перераховані. Е, Ми можемо, да, їх е, гроші запустити і перерахувати всю суму. О, дякую вам велике.
У минулому році працівниками Департаменту карного розшуку отримано оперативну інформацію щодо організованої групи осіб, котра діє на, міс... на території міста Києва та займається шахрайствами, фіктивним продажем електрогенераторів, також дизельним пальним та мінеральними добривами. Зібрані матеріали були передані до Головного слідчого управління та розпочато відповідне кримінальне провадження, в рамках якої працівниками Департаменту карного розшуку спільно з Головним слідчим управлінням за процесуальною керівництва Офісу Генерального прокурора було задокументовано діяльність злочинної організації, до складу якої входило десять осіб, активних учасників. Організатор – це місцевий мешканець Києва, який безпосередньо організував на території міста Києва діяльність чотирьох кол-центрів, злочинних кол-центрів, котрі Безпосередньо вчиняли шахрайські дії, здійснювали смс-розсилку по агропідприємствам та іншим підприємствам щодо продажу електрогенераторів, дизельно-пального. Коли потерпілі безпосередньо цікавились даною пропозицією, а пропозиція взагалом була ну, трошки дешевшою, ніж риночна вартість того самого дизельного палива, там на десять копійок, на добрива на двісті-триста гривень менше, то їх безпосередньо ця пропозиція цікавила. Вони безпосередньо перезвонювали до шахраїв, і шахраї безпосередньо вже учасники кол-центру брали в роботу даних потерпілих, потенційних покупців. Після чого вони заключали договори на поставку тої чи іншої агропродукції та безпосередньо перераховували грошові кошти на фіктивні ТОВ, рахунки яких були відкриті в низці банків України. Товар не поставлявся та злочинці не відповідали в подальшому на дзвінки. Крім цього, організатор даної, організатор даної злочинної організації, він взагалі займався також безпосередньо участю в тендерах. Він для участі в тендеру він купляв ТОВ з чистою фінансовою історією, подавав дані документи дану ТОВ до безпосередньо тендерів, на участь в тендерах, після чого ставив там ринкову ціну на десь п'ятнадцять копійок дешевшою за середню, і безпосередньо він вигравав. Специфікою даного, даної участі в тендерах було безпосередньо укладання договору на по повній предоплаті. В подальшому, коли було заключено договір щодо виграшу тендеру та договір щодо поставки безпосередньо продукції того самого дизельного палива, організатор надавав безпосередньо розрахунковий рахунок банку, після чого потерпілі повинні були йому скидувати грошові кошти, та в нього було десять днів безпосередньо на вивід даних грошових коштів, оскільки договором було передбачено поставка товару на протязі десяти днів. Частину грошових коштів фігуранти обналічували через фінансові, певні фінансові установи, в яких було також проведено обшуки, а частину виводили через фірми прокладки та вивід в криптовалюту.
на криптогаманці. Безпосередньо після заключення договору, отримання грошових коштів на зв'язок вже ніхто не виходив. Працівниками Департаменту карного розшуку спільно з слідчими головного слідчого управління, також банківськими установами країни, а також за допомогою фінмоніторингу було попереджено вчинення відносно державних підприємств злочинів на суму понад тридцять мільйонів гривень. першого березня на підставі ухвал Печерського районного суду працівниками Департаменту карного розшуку спільно з слідчими головного слідчого управління за процесуальне керівництва Офісу Генерального прокурора було проведено ряд обшуків на території держави. Це в Дніпропетровській області, в Харківській, в Сумській області, Волинській, Чернівецькій, Київській та міста Києва взагалом. Було затримано десять активних учасників даної групи, в тому числі організатора. За місцями мешкання було проведено обшуки та вилучено безпосередньо грошові кошти понад десять мільйонів гривень, комп'ютерна техніка, автомобілі преміум класу, які були куплені на здобуті злочинним шляхом грошові кошти, також безпосередньо речові докази, які можуть свідчити про причетність даних фігурантів до ряду кримінальних проваджень за шахрайствами. Це такі як штампи, печатки, чорнова бухгалтерія, комп'ютерна техніка. Загальна сума матеріального збитку складає близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Крім цього, на даний час проводиться ряд слідчих дій, в результаті яких можуть бути встановлені ще додаткові епізоди та безпосередньо суму матеріального збитку, які, які завдали державі та громадянам в цілому, дана злочинна організація, можуть складати в рази більше. десять учасників затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка України. Слідчим подано до, до суду клопотання щодо обрання міри запобіжного заходу.